Строкаті фіалки дуже чудові, в них дуже красиве листя, але це листя дуже погано вкорінюється. Інколи всі листочки дуже білі, нема з чого вибрати, і приходиться вкоріняти те, що є. І щоб вкорінити такі листочки, треба багато світла, але світла не на підвіконні. На підвіконні в цих листочках шансу вкорінитися немає. Таким листочкам треба штучне освітлення. Я ставлю такі листочки на вкорінення дуже близько до лампи, до світодіодної лампи, десь на розстоянні 10 см. Тоді вони вкоріняються і проростають, і дають діточок. Ось як на відео, подивіться, дуже білий листочок вкорінився, в нього вже гарні коріння і вже вони є точка росту, вже вони проросли. Експериментуйте, у вас також все вийде.